Радіо ми пам'ятаємо ціну правди. Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Андрій Куликов працює при мікрофоні інформаційного маратону Громадського радіо, наша звукорежисерка Ірина Нижник, продюсер програми Влад Вергун, і до нашої команди приєдналися і вже не першу хвилину тут, бо готується і зараз здійснюватиме відео чи видео, якщо по-українськи, трансляцію, наша відеорежисерка Таня Марія Литвинюк. Будемо вести мову про невгамовний, непоступливий спротив кримсько-татарського народу.
Карам. Україна дир. Україна Карамдир. Про стійкість і міць Криму на Громадському радіо.
Наш співрозмовник в інформаційному маратоні Громадського радіо, член Меджлісу кримськотатарського народу і голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Ескендер Ага, от зараз не смійтеся, тому що цю фразу я вперше буду вимовляти вголос. Я знаю, що вона означає, але зрозумійте, що не часто чув, можу і трошки обмовитись. Та? Так от, Херім татар міллі байрак кюну хайрлі олсун. Правильно сказав?
Дуже вірно сказали, дякуємо вам. Да, дійсно, ви сказали, і тут я не думаю, що треба навіть улибатися, тому що це треба улибатися, тому що це е, свято, а в першу чергу ви дуже вірно і дуже чітко сказали. Е, ну, доброго дня всім, доброго ранку. Е, я дійсно від всього серця вітаю всю Україну е, з днем кримськотатарського прапору, тому що кримськотатарський прапор зараз в Україні – це не просто прапор кримськотатарського народу, це прапор свободи, це прапор боротьби, і я вважаю, і я впевнений, що це прапор деокупації Криму рядом з державним українським прапором.
До речі, кримськотатарський національний прапор, на мою думку, і заслуговує, і має шанс стати невдовзі державним прапором теж, коли буде утворено національно-територіальну автономію кримськотатарського народу. От, бо це теж таке державне утворення, так, в межах України, але тим не менше. Так от, зразу хочу запитати, коли буде ця національно-територіальна автономія, прапор залишиться без змін?
Ну, дійсно, на, на мій погляд, цей прапор, ну, у цього прапора є історія. Це не просто прапор, який був там штучно там видуманий. Цей прапор був на першому Курултаї в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році прийнятий першим Курултаєм як державний прапор. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році більше, чим через сімдесят, через сімдесят вісім років був прийнятий як національний прапор. І це був прапор на другому Курултаї, як, ну, відродження кримськотатарського народу на своїй батьківщині. І тому, крім того, кримськотатарський прапор – це блакитне полотнище, тобто полотнище, яке визначає, визначає небо, свободу, боротьбу, як і в українському державному прапорі. А також тамга – це тамга, яка має, ну, багато таких значень, але основне таке значення – це, по-перше, це тамга роду Гіраїв, тобто це гербовий такий знак роду Гіраїв, це засновників ще Кримського ханства. Чому важливо, щоб цей прапор залишався і був в національно-територіальній автономії в, в Україні? Тому що дійсно це такий от специфічний регіон, в якому мешкають корінні народи України, і таким чином якраз таки Україна а, демонструє, що а, демонструє свою повагу до а, своїх корінних народів і таким чином а, закріплює а, своє бажання розвивати колективні права корінних народів. Тобто, от таким чином можна сказати, що а, це а, з, з, коли в, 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 в автономії буде майоріть цей прапор, цей прапор, цей прапор буде демонструвати всьому світу, світові, що Україна демократична, правова європейська держава, і таким чином ми зможемо говорити про те, що Україна в тому числі є і прикладом для багатьох держав, де мешкають корінні народи. І ми постійно говоримо, що коли два прапори, то спільне майбутнє. Ми постійно говоримо, коли два прапори – спільна батьківщина. Ми говоримо, коли два прапора – спільна боротьба за незалежність і за нашу країну. І коли ми говоримо два прапори, то ми говоримо про єдину націю.
Ескендер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу і голова Кримськотатарського ресурсного центру, зараз наш співрозмовник. Нагадаю, двадцять шостого червня відзначається День кримськотатарського національного прапора. Ну, але насправді ми маємо щодня не те, щоб відзначати, а пам'ятати і про кримськотатарський народ, корінний народ України, і про тих кримських татар, які беруть зараз участь у боротьбі, у війні. А за останніми даними, наявними в мене, то в кожному п'ятому батальйоні Збройних сил України зараз б'ються в їхньому складі кримські татари. І цивільні кримські татари, вони теж цінують і шанують цей прапор. Я думаю, що кожній і кожному з нас варто знати не лише, як він виглядає, а і те, що він означає для кримських татар. І вчора мені один із телеграм-каналів приніс таке відео, де двоє російських поліцаїв вимагають у кримської татарки, щоб вона не розгортала кримськотатарський прапор. Там, я перепрошую, можу помилятися щодо місця, але хотіла жінка зійти на якийсь пагорб чи на гору і там розгорнути, і їй кажуть, забери. А вона каже, я не буду забирати, крім того, каже, цей прапор у мене в серці. І вона запитує російського поліцая, а що у тебе в серці? А той просто не розуміє навіть цього запитання. Наскільки оцей символ вашого народу, Ескендер Ага, є дозволеним, є забороненим в окупованому Криму?
Так, ви е, надали один із прикладів, і дійсно вчора також ще був приклад, коли були затримані е, активісти кримськотатарського національного руху, які намагалися з кримськотатарським прапором, прапором піднятися на е, скелю е, е, Аккая і там встановити кримськотатарський прапор, але е, також вони були затримані і намагалися забрати. Що стосується самого прапору, то дійсно зараз в Криму заборони на кримськотатарський прапор немає. А, і а, де, де юра, скажімо так, за їх законами. А, і а, кримські татари намагаються використовувати кримськотатарський прапор на різних а, можливих заходах, які вони намагаються проводити, будь то, скажімо, якийсь там автопробіг або там і, вийти, і от на вісімнадцяте травня з кримськотатарськими прапорами, незважаючи на те, що їх намагалися зупинити, виходили на вокзали, на, до пам'ятків, присвячених Дню депортації, жертв депортації І от таким чином з кримськотатарським прапором вони, вони виходять, демонструючи свою присутність, свою, скажімо, позицію. І дійсно російські росіяни і російські силовики намагаються, скажімо так, зупиняти цей рух, зупиняти, скажімо, дії, но вони, заборонивши Меджліс кримськотатарського народу, вони не можуть заборонити кримськотатарський прапор, тому що ми постійно на всіх майданчиках говоримо, що вони, це, це буде один із підтверджуючих, я би сказав, елементів того, що вони проводять расову дискримінацію по відношенню до кримськотатарського народу. І а, от якраз таки зовсім недавно в Гаагі проводився суд, і а, там дійсно одно із таких от питань а, по а, порушенню конвенції з ліквідації всіх форм расової дискримінації. І от якраз таки там більше говорилося про заборону Меджліса. І тому от для нас дуже важливо постійно і системно використовувати символи кримськотатарського народу для того, в тому числі і в першу чергу на окупованих територіях. І сьогодні я впевнений, що будуть ще багато подібних от випадків, про які ви розказали, що люди все одно будуть встановлювати прапори на своїх домівках, там, на своїх автівках, да, будуть забороняти, як це було і раніше, забороняти автопробіги, там, будуть забороняти збиратися людям, але люди все одно будуть демонструвати свою повагу до а, національних символів. І,
Я гадаю, що до цього мають прилучитися багато-багато людей по цілій Україні. От я йшов сьогодні на роботу, на Хрещатику, на кожному ліхтареві, на кожному стовпі поруч українські, кримсько-татарські прапори. І, от, до речі, мені щойно надійшло повідомлення в особистий телеграм-канал від пані Ольги. Вітання зі святом усім кримським татарам, хай їхній прапор завжди майорить у серці Криму. І в зв'язку з цим запитання, ну гаразд, ми сьогодні відзначили, ми е, побачили дуже багато кримськотатарських прапорів, зокрема на Хрещатику, але чи є в Києві і чи має бути в Києві місце, де цей прапор постійно майорить?
а, ну, скажімо так, що дійсно з дві тисячі сімнадцятого року в урядовому кварталі Києва постійно встановлюється е, поряд з українським державним прапором кримськотатарський прапор. Це дійсно повага до корінного народу, до корінних народів, я би сказав би так. І е, дійсно, ну, це була в тому числі і наша ініціатива, коли ми ініціювали, щоб це відбувалося. А двадцять шостого постійно піднімається прапор а, в ем зе ес, і сьогодні він знову буде підніматися в одинадцятій годині. А, і потім він залишається, тобто кримськотатарський прапор а, біля будівлі ем зе ес а, постійно майорить. А сьогодні в, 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 в ка ем де а, біля будівлі ка ем де а також буде підніматися прапор в десятій годині ранку, а, а також буде підніматися біля а, будівлі те ен у і будівлі Таврійського національного університету, і біля будівлі Київського національного університету. Да, дійсно, ви вірно сказали про те, а де постійно майорить кримськотатарський прапор. Я поки що можу сказати, що його можна зустрінути а, біля будівлі ем зе ес, і коли його піднімають, він залишається там постійно.
Ескендер Барієв наш співрозмовник, і зараз про тих кримських татар, які воюють героїчно у складі Збройних сил України. А наскільки є перспектива, скажімо так, утворення бодай одного кримськотатарського національного, я перепрошую, якщо неправильна термінологія, але ви розумієте, про що йдеться, підрозділу в складі Збройних сил України, і наскільки у знаках розрізнення може бути використаний кримськотатарський національний прапор?
Ну, скажімо так, що дійсно були спроби ще з дві тисячі п'ятнадцятого року створити а, батальйон. І а, дійсно а, неодноразово зверталися до а, Міноборони, до, а, скажімо, а, високопосадовців українських. А, і а, даже тоді створили а, громадське формування «Аскер». І зараз от в народі називають батальйон імені Номана Челебіджихана. А, на жаль, на жаль, на тот, на той час і було дуже багато молоді, яка а, бажала приїхати і бути в лавах цього батальйону. А, на жаль, а, він так і не був зареєстрований, і а, потім його а, розпустили і громадське формування, але його роль а, велика в тому, що навіть в дві тисячі двадцять другому році Верховний суд Російської Федерації визнав батальйон імені Номана Челебіджихана терористичною організацією. І потім уже, це було в червні, а в липні терористичну організацію визнав е, батальйон Азов. А, ну, для того, щоб там а, вам надати таку інформацію. А далі, а, зараз, що відбувається? Зараз вже є різні підрозділи, незважаючи на те, що кримські татари дійсно є в різних бригадах, в різних батальйонах, але а, спочатку почали розвивати а, батальйон імені Номана Челебіджихана, не батальйон, а роту імені Номана Челебіджихана. А зараз вже готуються документи на те, щоб створити все ж таки батальйон. Крім того, є підрозділ, це в, в зе ес у, а є ще і підрозділ розвідувальний, спецпідрозділ Крим, і він також більш представлений з числа кримських татар. Тобто ми в першу чергу, звісно ж, говоримо про те, що кримські татари такі ж, як і інші громадяни України різного етнічного походження, в тому числі, ну і в першу чергу українці, є, намагаються бути в різних бригадах, а, ну, а також дійсно, коли ми будемо говорити про звільнення Криму, то дуже важливо, щоб кримські татари і такі спецпідрозділи працювали іменно в кримському напрямі. Крім того, я хочу сказати, от коли ви сказали, де використовується кримськотатарський прапор, то хочу нагадати, що а, кримськотатарський прапор використовується а, воєнно-морськими силами України, е, і постійно піднімає, піднімається цей прапор, і він був е, піднятий ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А також хочу сказати, що тамга, Тарах-тамга використовується і Збройними силами України в південного напряму. Тобто це важливі посили, посилання для наших співвітчизників в Криму, що є повага України до корінних народів і що Україна як правова держава буде звільнювати Крим, звільнювати корінні народи, і таким чином це дуже важливо, тому що е, не треба е, щось придумувати штучно, а треба робити те, що дійсно ми говоримо про історичну справедливість, ми говоримо про е, боротьбу за наші права.
Ескендер Ага, на жаль, наша розмова зараз за часом добігає кінця, але ще у мене є пара запитань. І одне з них стосується історії. Там ми дізналися від вас, а може хтось і раніше знав, що тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було затверджено прапор Курултаєм кримськотатарського народу, так? Але Очевидно, він існував і раніше в якомусь вигляді. От щодо українського національного прапору і державного прапору, досі дехто каже, що треба не синьо-жовтий, а жовто-синій. Які є варіації кримськотатарського національного прапору і коли вперше зафіксовано його появу і використання, наприклад, під час боїв?
Ну, в першу чергу хочу сказати, що дійсно, от, кстати, перше, один з варіантів кримськотатарського прапору, він був дуже, ну, схожий з українським, тобто на, на, на блакитному фоні була така жовта полоска, тобто жовта, ну, як стрічка, да?
Угу. Угу.
І а, це дуже було дуже, ну, було похоже з сучасним українським прапором. Що стосується от кримськотатарського прапору, який ми бачимо сьогодні, то а, тут більше використовувались, а, скажімо, а, ну, а, тамга, тобто а, герб, а, і, а, і використовувалося само блакитне полотнище, тому що, а, ну, а, чесно, ну, блакитний колір – це колір, вважає, ну, вважається, що це колір тюрки, тюрків, колір вічного чистого неба. А, а іспокін віков перша релігія, яка була у древніх тюрків, це вони вірили в тенгріанство, а бог Тенгрі – це бог вічного голубого неба. І от якраз таки от елементи якраз таки голубого кольору, вони а, залишаються у багатьох тюркських народів. І от тут якраз таки і от, е, кримськотатарський прапор є, скажімо, е, прикладом е, того, що е, кримські татари, як представники е, тюр, тюркських народів, вони зберегли оці цінності, які, ну, історично склалися у тюркських народів, у багатьох тюркських народів.
І виявляється, що ці історичні цінності, принаймні у кримсько-татарського народу, в українського народу, дуже і дуже подібні. І ми спільно боронимо їх і маємо знати одні одних краще.
Так.
Я дякую Ескендеру Барієву. І зараз знову скажу те, ну, я спершу не переклав це, так от українською це означає «Вітаємо з Днем кримсько-татарського національного прапору. Хірим татар мілі байрак кюню хайрли олсун». Савбол. Дуже дякую.
Слава сизге, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Андрій Куликов працює при мікрофоні інформаційного маратону Громадського радіо. Наша відеочастина закінчилась і зараз у нас буде реклама.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.